Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і сьогодні в нас новенький огляд ринку. Поговоримо, що зараз відбувається з ефіріумом, з альткоїнами, з біткоїном, куди далі, по моїй думці, направляється ринок. Тому що, нагадую, все, що я знімав практично у попередніх відеороликах, воно ходило просто тютельку в тютельку. Тож переступаємо до цього відеоролику і, надіюся, тенденція збережеться. Ну і в першу чергу давайте перейдемо на біткоїну. Що в нас тут сталося? В першу чергу хотів би сказати, з минулого відеоролику біткоін у нас прийшов у зону 112 тисяч доларів, в її, як би так скажуть, протестував, прекрасно відбився і закріпився вище. Це є дуже добрий такий сигнал, і наразі я бачу, що біткоін у нас переходить у фазу такого невеликого накопичення, що є дуже добре для альткоїнів, тому що якщо біткоін не рухається і стоїть в одному місці, ліквідність собі помаленьку-помаленьку перетікає до альткоїнів. Що можна бачити по біткоін домінації? Як бачите, за минулі дні біткоін домінація опустилася, і вона, як я говорив у попередньому відеоролику, якщо перейти на тижневий таймфрейм, для мене в масштабі повністю повторює домінацію, яка була у 20-х роках. Тобто в нас практично домінація впала в районі одного місяця, зараз відбувається ідентично, тільки в масштабі, падає воно ідентично. І я думаю, що якраз у нас пік ринку, локальний пік ринку буде припадати якраз під час засідання ФРС, під час зниження ставки, це буквально через 2 тижні. Тобто наступні 2 тижні, особливо на ринку альткоїнах, я очікую ріст. По біткоїну ще якихось слів додати можна тільки те, що давайте я зайдемо на денний таймфрейм. Звісно, ми можемо далі продовжувати якраз до вересня, до середини вересня торгуватися або в цьому діапазоні, або піти трошки вище. По біткоїну моя максимальна зараз локальна оцінка по хаю – це 138-140 тисяч доларів. В принципі, більше я зараз не бачу біткоін, і взагалі біткоін зараз мало кому цікавий, тому що в основному всі переток ліквідності, все зараз відбувається до ефіріуму. Ну і перейдемо до найцікавішого – ефір. На ефірі що в нас сталося? Ефір у нас буквально вчора пробив хай, зробив невеличке пробиття хаю і почав відкат. В багатьох зараз виникає питання, що робити з ефіром, або фіксувати, або йдемо ми далі, чи в нас, як то кажуть, ми не відкатимося, тому що по факту, давайте на тижневому таймфреймі, по факту ми зняли хай, трошечки пішли вище. Але хіба це перехай? Нагадую, ефіріум, як я вже неодноразово казав, дуже сильно логіка його ось цього руху із дна співпадає з логікою руху біткоїна буквально 2 роки назад, як він почав рухатися із дна. Ідентична логіка руха, і навіть біля хаю ефіріум поводиться ідентично. Давайте перейдемо тепер на біткоін, і я покажу, про що я вам говорю. Включу тижневий таймфрейм для того, щоб ми швидше дійшли. І дивіться, на тижневому таймфреймі, по-перше, виділимо хай по біткоїну. Це була зона 68 800. Ось ця зона. Навіть трошечки там було більше. Включу магніт, щоб правильніше поставити. Ось. Зона 60, да, 69 тисяч доларів. Це зона попереднього хаю. І як тільки ми, тепер переключимось на денний таймфрейм, І як тільки, просто подивіться, ми підійшли до нашого хаю, ми з вами отримали відкат. Бачите, ми з вами отримали відкат. Тут він був практично до 15%. Ну, але основна свіча, денна свіча, вона, якщо дивитися по тілу, ми откатилися на 7-8%. Тобто дуже ідентична логіка. А увесь цей рух, який я показував нижче, він майже один в один по логіці, як відбувається на ефіріумі. Переходимо на графік ефіріум. І на графіку ефіріуму бачимо ситуацію наступну. Так само тижневий таймфрейм, стрімке підходження до хаю, і зараз ми бачимо відкат. Якраз чуть-чуть ми його пробили, як це було на біткоїні, і в нас відбувається відкат. Тобто той відкат, який зараз відбувається, я би його очікував нижче. Зараз покажу за зони. Очікую якраз нижче, це від 7% від хаю просадка до 14%. Якраз 7% це 4530 доларів і максимум до 15%. Але не думаю, що дасть нам ще раз до 15%, тому що тут в минулому нам досить дали таку непогану просадку, про яку я так само говорив в минулому відеоролику, щоб ви не переживали. Оця просадка якраз ідентично повторила цю просадку. До речі, у своєму закритому клубі я виставляв угоду, ми пробували лонги від цієї зони, я це виставляв у свій відкритий канал. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що досить багато цікавого, досить багато новенького інформації з криптовалюти, тому обов'язково підпишіться. Ось, ідемо далі. Ну і зараз відбувається ідентичний відкат, якраз після пробиття хаю, і, в принципі, зони, до яких цей відкат може піти. В першу чергу у нас тут є ордерблок, який закінчується 4340. Це є така максимальна крайня зона для мене, до якої може дійти зараз ціна. Якщо взяти менший таймфрейм, то на меншому таймфреймі ще є одна зона, яка мене бентежить, це є зона імбалансу, яка починається з 4616 доларів. Як бачите, у мене тут уже стоїть сповіщення, а сповіщення у мене стоять тому, що в мене є думка, що ми звідси йдемо або тестуємо імбаланс і десь з середини з цієї зони ми відкатуємося, йдемо вже на перехай, або все-таки ми йдемо до ордерблока і відкатуємося на перехай. Тобто перехай у мене входить, як то кажуть, в обов'язковий план, але або ми робимо звідси, або ми робимо звідси. Все. Тобто такі у мене очікування по ефіру на наступні 2 тижні, тому що це все відпрацювання я очікую до засідання ФРС. І цілі по моєму ефірі, якщо взяти кореляцію з біткоїном і зберегти, я би так сказав, Оцю кореляцію і накласти на графік, то це приблизно виходить, наскільки я вже аналізував, це є зона 5200-5600 доларів. Тобто цілі мої ефірі до 5200-5600 доларів в течение наступних 2 тижнів, якщо в нас зберегається хороший новосний фон, не почнеться якась війна і Трамп заново що-то не захоче розказати, спокійно йдемо до цієї зони, і в цій зоні я, мабуть, зафіксую свій портфель. Я думаю, що все-таки я хочу забрати фішки із стола. У мене ефіріум позиція, так само свій телеграм-канал виставляв. Є на мене середня ціна 1700 доларів. Зараз у мене прибуток по позиції по ефіріуму, так, 2 секундочки, плюс 110 тисяч доларів по актуальній ціні. Я думаю, заберу 130-120 тисяч доларів, навіть трошки більше, не дивився, скільки це буде. Але вихід мене устроїть, після чого я буду очікувати корекцію. Тобто під кінець вересня, можливо, на початку жовтня, я, мабуть, буду очікувати корекцію. Звісно, так далеко не хочу заходити, тому що, дивіться, зараз всі люди, вони на ейфорії, що от у нас змінять ставку, все, ми летим. Ну дивіться, ставка зміниться в 90% випадку. Відповідно, в ціні вже закладено цей ріст. Тобто в нас було засідання вже ФРС, Пауелл наговорив на оцей от ділдак. Тобто він вже заклав цей величезний ріст. І ви повинні це розуміти, і коли дуже часто вже самі новини фактично виходять, відбувається що? Sell the news, продавай новини. Відповідно, я хочу побачити до середини вересня ціну 5200, і там буду дивитися на фіксацію практично всього свого портфелю, тому що потім так само, якщо ми перейдемо на біткоін і в нас зберігається кореляція з біткоїном, подивіться, що відбулося на біткоїні після того, як ми пробили хай. Тобто ми практично пробили хай не так високо, плюс 8%. А ну давайте подивимося, плюс 8% від нашого хаю, чи правильно я все розрахував. Плюс, ну, плюс 10, плюс, ну, дивіться, якраз 5200 моя зона. Все. Після чого, як тільки ми пробили ось цей хай, знову переходимо, що відбулося? У нас відбувся відкат. І відкат у нас відбувся аж на більше, ніж 30%. По ефіріуму я не думаю, що ми будемо на 3 місяці у відкаті, як було по біткоїну, тому що ефіріум рухається набагато з тою самою логікою, але швидше. Швидше у 5 разів десь. То якщо у нас від минулого хаю до максимальної просадки було 145 днів, то якщо це поділити на 5, то якраз виходить рівно місяць. Тобто може таке бути, що після засідання ФРС вийдуть якісь новини, щось там з Путіном, що там то, що там сьо, що там може вийти, у нас відбудеться корекція, ну це просто історичні цикли. Я зараз говорю на основі історичних циклів, не пробую щось вгадати, а на основі історичних циклів можемо отримати якраз зону 5200, 5600, давайте візьмемо 5300, якраз корекцію на 35%, що буде, дивіться, навіть трошки більше, тому що ефіріум рухається трошки сильніше, в нього така більш величезна волатильність, що це якраз зона у нас припадає 3300, 3700, якраз тут є в нас імбаланс, а може, знаєте, як буде по закону подлості, всі будуть чекати цей імбаланс, а він якраз піде тільки до 3500, не дійде до нього, всі будуть тут очікувати, чи будуть очікувати в зоні 2800, тому що тут у нас є проторговка. Ну, але в моїх планах продати по 5200 і потім постаратись відкупити від 3700. Тобто це є мій такий ближайший план. Тому що є величезна можливість, що у вересні не закінчиться альт-сезон. Є така величезна можливість, що цей цикл розтягнеться. Хоча в попередньому відеоролику я говорив, що в нас по циклах у нас лишилося рівно місяць. Але по тих рухах, що зараз відбуваються на ефіріум, ну хіба ефіріум за тиждень у нас встигне піти на 5200, за наступний тиждень скоректуватися так само за тиждень до 3700, ну і тоді можемо побачити потім ще ріст до 7-8 тисяч доларів за місяць. Хіба так буде, але воно трошки з ринком циклами не сходиться, і може таке бути, що всіх нас прокатають потім до 3700, 3300, скажуть, ну все, на цьому в нас ринок закінчений, починається медвежка, і можливо потім ще раз, як то кажуть, ейфоричний відкат уже до all-time high. Я фішки із стола хочу забрати на 5200, зафіксуватися, і там уже, ну, буду дивитися, звісно, звісно, по ситуації в моменті, не прям 100%. Далі, по наступних монетах, що я очікую? Solana, у мене так само величезна сумка є в Solana. По Solana я буду так само дивитись, зараз у мене весь ринок, як то кажуть, все йде від ефіріума. Тобто, якщо в нас ефіріум 5200, 5600 і Solana в нас в районі, тому що я очікую ближайші реальні цілі по Solana, це є ось цей ордер блок 240-250 доларів. Якщо в нас Solana в цей час буде тільки в цій зоні, мабуть, я тут зафіксую Solana, тому що тут у мене так само буде профіт дуже величезний. Мабуть, зафіксую Solana, в мене є такі меми, як там WIF, в мене є меми там як Сандок, вони в мене всі знаходяться в плюсі. Я думаю, під час цього росту вони ще дадуть досить хороший профіт. Я це заберу, фішки з стола заберу, саме головне забрати прибуток. Тому що, дивіться, ідеальної ціни виходу не існує, ви ніколи не вгадаєте дно, ви ніколи не вгадаєте хай. 90% гравців на ринку завжди залишаються своїми сумками, ніхто ніколи не фіксує. Я вирішив фіксуватись, і я знаю точно, що в історії відбуваються корекції. Навіть якщо якось так буде, що все піде одним ділдаком до 8 тисяч доларів, все одно потім якась буде корекція на 30, 40, 50%, на які я спокійно зайду і своє ще зароблю. Тобто моя стратегія тепер така: менше трейдів, більше результатів. Ну і не забувайте за те, друзі, що нас ринок загальний, якщо зайти на індекс S&P 500, Зайдемо хоч на місячний загальний. Як то бачите, знаходиться надалі, починає свій хай, індекс S&P 500, пробиває свої хаї, ринок перегрітий. І ми на порозі, дійсно, ми на порозі, виглядає, що ми на порозі. Не знаю, скільки часу, але я думаю, в течение 3 років якоїсь жорсткої кризи. Жорсткої кризи, тому що не було ніколи нормальної корекції, тільки в 2000-х роках, в 2008 роках було, після чого такі були локальні корекції, там коронадамп, локальна корекція буквально на 3 місяці, це не вважається, а нормальних корекцій по 50%, де падав індекс, ще не було. І подивіться, наскільки тут параболічний ріст, от мене оце накаляє, тобто ми можемо дійсно піти до цих значень в 3500 по індексу спокійно, де буде така паніка, де буде банкрутіти Сейлор, може, де всяке відбуватися. Ну і там зафіксована моя сумка по 4, по 5200, якщо це все буде в ближайшому майбутньому, буде очікувати цей час і будемо заходити. Тому наразі розклад у нас такий, друзі. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Зараз у нас скоро починається турнір на Bybit. Торгуємо ми разом з моїм ботом, обов'язково приєднуйтесь. Можливо, ще на один день відкрию доступ на тестування безкоштовного бота. Вся інформація буде в телеграм-каналі, обов'язково приєднуйтесь. У мене є як мій основний канал, як мій новинний канал з дуже багатьма крутими новинами, максимально корисними. Обов'язково підписуйтесь. Ну і ставте цьому випуску лайк, підписочку на мій канал. Ну і зустрінемося далі в наступному випуску. Всім пока! Обов'язково напишіть свою думку в коментах, що ви думаєте на рахунок ринку.